Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і насамперед хочу привітати вас з Пасхою, з Великоднем. І побажати хочу вам насамперед, щоб ми нарешті вже отримали довгоочікуваний мир, щоб він нарешті настав для нас. А також бажаю вам міцного здоров'я, сімейного затишку і благополуччя усім вашим родинам. А я до вас сьогодні з розпаковочкою свого замовлення від компанії Лівеста. Нарешті я його отримала. Робила я його ще перед вихідними. Трішки довго воно йшло, так як робила на Укрпошту. І в суботу вже була смс-очка, що моє замовлення є, але у нас на пошті в суботу короткий день, до 2 годин пошта працює. І так як нам усім було не до того, ми всі були зайняті підготовкою до свят, тому, звичайно, я його не встигла забрати. І ось сьогодні, нарешті, я вже його забрала і хочу поділитися з вами, що замовила я і що замовили мої клієнти. В основному замовлення клієнтське, але, звісно ж таки, дещо я замовила для себе. Робила я замовлення ось по цьому діючому каталогу. Каталог у нас ще буде діяти до 12 травня. Каталог цікавий, дуже багато пропозицій. І у нас була присутня акція до чистого четверга на всі засоби для прибирання і чистоти. Була знижка 50%. І що ж я обрала по цій акції? Насамперед взяла я ось таких два кухонних мила. Одне у мене замовила клієнтка і одне, звісно, я взяла для себе. Вже дуже хочу його спробувати. Так як зараз у мене є мило кухонне від компанії Unice, і воно мені не дуже подобається. Воно забирає неприємні запахи, але має такий насичений аромат парфумів. А раніше я до цього користувалася милом від компанії Farmasi кухонним. Воно мені найбільше подобається, тому буде дуже цікаво вже спробувати ось це мило від компанії Лівеста. Тут великий об'єм, цілий літр, і я вам зараз покажу. Ось воно представлене в каталозі. Була ціна 319 гривень. Якщо заказуєш два продукти з цих сторінок, то 279. Але так як була акція мінус 50%, то за 279 гривень мені вийшло ось таких от два мила кухонних великого об'єму. І також <clears throat> замовила у мене клієнтка Ось таких от два засоби алоє вера для миття посуду. Бачите, як воно гарно все пленочкою запаковано. Дуже дякую компанії Лівеста. У них завжди гарне пакування і продукція приходить завжди в належному стані. Ніколи нічого не вилляється, не поб'ється, так як гарно запаковане. І також в моєму замовленні по цій же акції було ось таких от два аромодифузори для дому. Це у мене замовила подружка, вона у мене вже їх неодноразово брала. Мені також дуже подобаються ці аромодифузори. Я навіть не скажу, скільки він в мене був. Я поставила його в кімнату. Кімната у мене площею 24 квадратних метри, але його вистачило дуже-дуже надовго. Зараз вам покажу в каталозі їх. Ось так от вони представлені, їх є дуже багато. 369 гривень його ціна в каталозі. Але так як була акція мінус 50%, то за 369 гривень я взяла два для подруги. Так, і ще також була акція за кожні, здається, 15 балів, я вже й не пам'ятаю точно, можна було обрати продукти по спецціні. <clears throat> Я обрала для себе також один аромадифузор, полуничка. У мене був такий, і саме він мені дуже подобається, тому взяла саме його в використання. І також <laughs> дуже хотіла замовити я для себе ось такий от крем для обличчя з муцином равлика. Він вартує в каталозі, ну його, здається, в цьому каталозі немає. Він є в онлайн продажі. В онлайн розпродажі, да, є на сайті. Але його можна було взяти також по спецціні, і він мені обійшовся взагалі 104 гривні. Я вважаю, що це прекрасна пропозиція. Я дуже давно вже на нього дивилася і дуже давно хочу його спробувати. Зараз я вам відкрию його, бо аромадифузор і цей крем я взяла особисто для себе.
Зараз відкрию і покажу, як він виглядає. Я його раніше ще не пробувала. Хочу почути вашу думку. Можливо, хтось з вас вже пробував, користувався цим кремчиком. Напишіть, будь ласка, сподобався він вам чи ні. Буде цікаво почитати коментарі від вас. Ось так от він виглядає. Дуже гарний такий флакончик. Я думаю, крем також мені сподобається. Я хотіла взяти два, але вирішила вперед спробувати один. В компанії Лівеста часто бувають акції, хороші пропозиції, так що, якщо він мені сподобається, я трішки пізніше замовлю його ще для себе. Ну і на останній сторіночці у нас була пропозиція. Зараз вам покажу. На кремчики для рук. Ось такі от. Кремчики коштували лише 79 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. 79 гривень була його ціна. І, звісно ж, була ще знижка представника. Я взяла для себе ось таких от два крема. Ірис і Блосом. Отакі от. Мені сподобались найбільше вони. Кремами від компанії Лівеста я також не користувалася ще. Буду пробувати. Дуже красива така яскрава упаковочка. Думаю, кремчики мені також сподобаються. Зараз вже трішки шкодую. Було представлено 4, можна було взяти ще два кремчики, але я чомусь взяла тільки два. Ну, але вже те, що маємо, те маємо. Далі. Також компанія вклала мені новий каталог. Я не дивилася ще його, він у нас буде діяти з 13 травня. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, також в коментарях, я зроблю для вас огляд. Але я роблю замовлення вже трішки пізно, можливо, ви вже огляд бачили у дівчаток.
А замовлення, ще раз покажу, я робила ось по цьому діючому каталогу. Ось таке от, дівчатка, було моє невелике замовлення, невелике, але досить таки цікаве. Я вам усім дякую за перегляд. Коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. І ще раз вас зі святами, мирного, тихого вечора нам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.